Збірна України поступилася Бельгії та залишилася в дивізіоні Б Ліги націй. Після гри Сергій Ребров сказав, що цей турнір є більш товариським. Але так грати не можна у будь-якому випадку.
Ну, я взагалі казав, кожна будь-яка гра збірної України — це зараз для наших уболівальників, для бійців. І я впевнений, що гравці не думали про те, що група А, група Б, вона, вони виходили і намагались грати на максимумі. Але, ну, для мене дійсно це більш товариський турнір, але так програвати, так, я, я, я згоден, зараз усі засмучені. Подивимося далі, це ми ці дві гри ми розраховували підготуватися до, до відбіркового циклу, який буде дуже складний для нас, і наша ціль – потрапити на чемпіонат світу. Тому так, усі засмучені, але треба працювати і готуватися, готуватися до відбіркових зустрічей.